Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску «Динамо» та «Шахтар» отримали штрафи від УЄФА. Довбик отримав жорсткий вердикт від Гасперіні і виставлений на продаж. «Бенфіка» хоче терміново підписати Арсенія Батагова. «Бешикташ» зробив пропозицію щодо трансферу Шапаренка. Донецький «Шахтар» та Київське «Динамо» отримали штрафи від УЄФА. Про це йдеться на офіційному сайті організації. Гірники змушені сплатити п'ятнадцять тисяч євро за поширення повідомлення, яке є недоречним для спортивного заходу у матчі четвертого туру Ліги конференцій проти Шемрок Роверс. Натомість «Динамо» оштрафували на три з половиною тисячі євро за неналежну поведінку команди у грі четвертого туру Ліги конференцій проти Омонії. Нагадуємо, що «Шахтар» посів шосте місце у таблиці Ліги конференцій та вийшов до одної восьмої фіналу, а «Динамо» набрала всього шість очок у загальній групі та не вийшло у плей-офф. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Український нападник Роми Артем Довбик більше не входить до планів Джан П'єро Гасперіні, повідомляє журналіст Нікола Скіра. Італійський клуб вже працює над продажем гравця. Останніми днями послуги двадцятивосьмирічного форварда пропонували одразу кільком командам А П Л. Йдеться про Евертон, Сандерленд та Вестхем. Контракт Артема з Ромою розрахований до літа двадцять дев'ятого року, а його трансферна вартість оцінюється у тридцять мільйонів євро. До слова, у поточному сезоні Довбик провів чотирнадцять матчів у складі римлян, забив два голи та віддав два асисти. Український захисник турецького Трабзонспору Арсеній Батагов продовжує привертати увагу європейських клубів, про що активно повідомляють турецькі ЗМІ. Як зазначає авторитетне видання «Атака Газетес», інтерес до центрбека збірної України виявила португальська «Бенфіка». За інформацією джерела, клуб готовий вести переговори щодо трансферу гравця з пропозицією у двадцять мільйонів євро. Головний тренер «Бенфіки» Жозе Моурінью проявляє особливий інтерес до Батагова та хотів би бачити його у складі команди. Водночас Трабзонспор налаштований вести торг, оскільки прагне отримати за перспективного українського футболіста щонайменше тридцять мільйонів. Обидва клуби готові продовжувати переговори і є ймовірність досягнення угоди. Варто зазначити, що Батагов є одним з ключових гравців в боротьбі Трабзонспору за високі позиції в таблиці, демонструючи відданість клубу та готовність діяти у його інтересах. Український півзахисник Микола Шапаренко, який виступає за київське «Динамо» та національну збірну України, може змінити клуб уже під час найближчого зимового трансферного вікна. За даними турецьких ЗМІ, двадцятисемирічний футболіст знову опинився в центрі уваги стамбульського «Бешикташа». Інтерес «Бешикташа» до Шапаренка відновився після невдалих переговорів минулого літа. Тоді турецький клуб був готовий запропонувати близько дванадцяти мільйонів євро за трансфер. Проте сам футболіст не розглядав можливість переїзду до Туреччини. Ситуація змінилася. Наразі «Бешикташ» уже звернувся до «Динамо» з неофіційним запитом щодо умов можливого переходу. І цього разу Шапаренко готовий розглянути варіанти з переходом у Суперлігу Туреччини.
Відновлення інтересу до півзахисника значною мірою пов'язане з головним тренером Бешикташа Сергеном Ялчином, який високо оцінює його ігрові якості та бачить у Шапаренку ключового гравця своєї майбутньої команди. Діючий контракт Миколи з «Динамо» розрахований до кінця вересня двадцять шостого року, що дає київському клубі можливість вести переговори з вигідних позицій.